Всім привіт! Сьогодні оглянемо LCD проектор HY 300. Проектор у такій коробці з написом Ultra HD. Розпакуємо його. Ось поролонова прокладка і сам конверт. У комплекті пульт, зарядний кабель двоконтактний, як зараз популярно. Багато популярних моделей Lumio, Farbi, різні моделі Lumio. Вони популярні і бюджетні. Це новинка на ринку, розглянемо детальніше. Проектор має гнучкий кут проекції 180 degree, також 130-дюймовий проекційний екран, оптимальна відстань кидка 1,67 м. На проекторі встановлено систему Android 11 версії. Мені сподобався цей проектор тим, що його легко направити на стелю для перегляду фільмів, серіалів чи відео на YouTube. Отже, ззаду маємо сітку для охолодження, кнопку живлення HDMI та роз'єм для навушників чи акустики 3, 5 USB індикатор. Друзі, ось наш проектор, я його спрямую на стелю HDMI. Щодо налаштувань, мережі, проекції, збільшення екрану, тобто можна регулювати як завгодно, також є збільшення екрану. Налаштування звуку, просто регулювання гучності. Ось так у нас виходить. YouTube перевіримо без HDMI. Ось YouTube. Протестуємо, наприклад, 8К. Для бюджетного проектора зображення дуже класне. В кімнаті є додаткове освітлення. Ось, наприклад, мультик. Це у нас був YouTube на проекторі. З програм тут є калькулятор, музика, ще якийсь мотлох, Google Chrome, є галерея, також Google Play, YouTube.